У листопаді тисяча сімсот восьмого року Москва не вперше показала своє справжнє обличчя. Коли гетьман Іван Мазепа перейшов на бік шведського короля Карла дванадцятого, Петро Перший вирішив покарати Україну показово, знищивши гетьманську столицю Батурин. Війська Олександра Меншикова взяли місто підступом. Попри героїчну оборону, московити прорвалися всередину і почали масове винищення. Тут не було милосердя, вбивали всіх – козаків, жінок, дітей, старих. Місто перетворили на руїну. Будинки палали, храми нищили, а вулиці були залиті кров'ю. За різними даними, загинуло від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч людей. Це була не війна, це був свідомий акт терору. Різанина в Батурині мала стати уроком для всієї України, щоб відбити бажання підтримати Мазепу, але насправді вона залишилася кривавим символом московської жорстокості. І ще одним доказом – імперія завжди трималася на страху, а не на правді. Пам'ять про Батурин живе й сьогодні. Це нагадування, що свобода для України завжди була дорогою ціною, і що московський терор не випадковість, а частина їхньої політики проти нашого народу.